Смартфони серії DOOGEE Blade десять вирізняються практичністю та високою витривалістю. Корпус відповідає стандартам захисту I P шістдесят вісім, I P шістдесят дев'ять K і M I L S T D вісімсот десять H, а товщина всього десять і дев'ять міліметра робить їх напрочуд компактними для свого класу. Водночас модифікації Ultra та Pro відрізняються дизайном задньої панелі, конфігураціями процесора та пам'яті, а також основним модулем камери. А приставка Energy повідомляє про збільшену ємність акумулятора. Вітаємо на оглядовому каналі GECID крапка ком. Підписуйтеся. У наші ж руки потрапив DOOGEE Blade десять Ultra Energy, один із найбільш оснащених смартфонів у лінійці. Далі ми детально розглянемо ключові його особливості та проаналізуємо, як вони впливають на реальний досвід користування. Коробка для смартфону яскрава, проте не надто інформативна. На ній зазначено обсяг оперативної пам'яті тридцять шість гігабайт, хоча фактично пристрій має вісім, а додаткові двадцять вісім можуть бути виділені з постійної, як розширення. На звороті також вказано, що в комплект входить зарядна із європейською вилкою. Блок живлення має потужність вісімнадцять ват і доповнений кабелем із двома конекторами U S B Type-C. До комплектації також входять чохол та паперова документація. Захищені смартфони ніколи не були компактними, і DOOGEE Blade десять Ultra Energy не є винятком. Його розміри становлять сто сімдесят три на вісімдесят на десять і дев'ять міліметра, а маса двісті п'ятдесят чотири грами. Габарити пристрою наближені до шість і дев'ять дюймових фаблетів, тому керувати ним однією рукою незручно, а значна вага добре відчувається під час користування. Корпус із прогумованими елементами відповідає стандартам, що забезпечує повний захист від пилу, витримування занурення у воду, стійкість до падінь із висоти близько півтора метра та гарячих водяних струменів під тиском. Роз'єм U S B Type-C прикритий гумовою заглушкою. На нижній грані також розташовані отвори єдиного динаміка та мікрофона. А от трьох з половиною міліметровий аудіороз'єм відсутній, рішення, яке вже стало типовим для сучасних смартфонів. Розташування інших елементів цілком звичне. Гойдалка регулювання гучності та кнопка увімкнення зі сканером відбитків легко знаходяться на дотик. Водночас через великі габарити до кнопок гучності доводиться тягнутися, змінюючи положення смартфона в долоні.
На протилежному боці розташований лоток для двох сім-карт і карти пам'яті microSD, який можна витягнути нігтем без скрепки. Тут також є додаткова кнопка, що налаштовується для запуску застосунків або окремих функцій, наприклад, ліхтарика. А от верхній торець обійшовся без будь-яких елементів. Тильна панель виконана з гладкого пластику, що створює ефект прозорості. Смартфон доступний у двох кольорах – Moon Eclipse Black та Galaxy Titanium, як у нашому випадку. Обидва варіанти виглядають привабливо, а сам корпус якісно зібраний і зручно лежить у руці. У центрі розташований модуль із трьома камерами та подвійним спалахом. Екран аналогічний іншим моделям серії DOOGEE Blade десять. Це шість п'ятдесят шість дюймовий I P S-дисплей зі скругленими кутами та типовими для захищених смартфонів рамками. Роздільність тисяча шістсот дванадцять на сімсот двадцять пікселів, при щільності двісті шістдесят дев'ять D P I і співвідношення сторін двадцять до дев'яти забезпечує достатню деталізацію. Матриця гарантує широкі кути огляду, високу контрастність півтори тисячі до одного, комфортний діапазон яскравості до чотирьохсот кандел на квадратний метр, а також підвищену до дев'яноста герц частоту оновлення. Водночас у кольоровій гаммі переважають холодні відтінки, а насиченість дещо занижена. При цьому сенсорна підкладка підтримує до десяти одночасних торкань, що є відмінним показником для порівняно доступного смартфона. Екран прикритий плоским склом та доповнений заводською захисною плівкою без олеофобного покриття. Розмовний динамік у верхній частині передньої панелі якісно передає голос, та й мікрофон працює без нарікань. Єдиний мультимедійний динамік розташований на нижній грані, де він майже не перекривається рукою. Звук деталізований, хоча бракує низьких частот, а моноформат очікувано поступається стерео. Основна камера оснащена сенсором OmniVision із роздільною здатністю шістдесят чотири мегапікселя та двоелементним спалахом. Широка діафрагма еф один сімдесят дев'ять забезпечує високу світлосилу, що дозволяє отримувати досить якісні знімки навіть за слабкого освітлення. Камера підтримує запис відео лише у форматі Full ейч ді із частотою тридцять кадрів на секунду, пропонуючи гідну якість для свого цінового сегмента. Фронталка отримала сенсор від Hynix із роздільною здатністю вісім мегапікселів. Діафрагма еф два два забезпечує достатню світлосилу для селфі та відеозв'язку. В цілому ж камера створює знімки середнього рівня та підтримує запис тільки ейч ді відео, чого цілком вистачає для базових потреб, не більше.
Програмне забезпечення зручне і пропонує різноманітні режими, зокрема панорамної, нічної, ручної та портретної зйомки, а також шістдесят чотири для максимальної роздільності фото. Є підтримка H D R та використання алгоритмів ШІ для обробки зображень. А завдяки захисту I P шістдесят вісім смартфон дозволяє вести зйомку навіть під водою. DOOGEE Blade десять Ultra Energy працює на актуальній чистій О С Android п'ятнадцять, без додаткових надбудов чи зайвого софту. Ймовірність отримання майбутніх оновлень невелика, що можна розглядати як недолік. Але водночас це гарантує стабільну продуктивність протягом усього періоду використання. Якщо ж говорити про інші особливості та налаштування, то тут усе цілком звично. А головне, О С працює стабільно, досить швидко і достатньо плавно, плюс підтримує розблокування за обличчям. Якщо у доступніших версіях DOOGEE Blade десять використовується чип Unisoc T шістсот шість, то тут маємо більш продуктивний T сімдесят два п'ятдесят. Обидва процесори виготовлені за дванадцятинанометровим техпроцесом і мають по два ядра Cortex A сімдесят п'ять та шість Cortex A п'ятдесят п'ять. При цьому старший працює на двісті-чотириста мегагерц швидше, оснащений графікою Mali G п'ятдесят сім ем пі один із вищою частотою вісімсот п'ятдесят мегагерц, а також підтримує швидку пам'ять L P D D R чотири X тисяча вісімсот шістдесят шість та U F S накопичувачі. За рівнем продуктивності він випереджає Snapdragon шістсот шістдесят шістсот шістдесят п'ять, але поступається Snapdragon шістсот вісімдесят шістсот вісімдесят п'ять та MediaTek Helio G сімдесят і G вісімдесят один. Оптимальне рішення для недорогих пристроїв. DOOGEE Blade десять Ultra Energy пропонується лише у конфігурації з вісімома гігабайтами О З П та двомастами п'ятдесятьма шістьма гігабайтами постійної пам'яті. Остання працює з високою швидкістю до дев'ятисот мегабайт за секунду, а користувачу доступно близько двохсот десяти гігабайт простору. В свою чергу оперативку можна розширити на двадцять вісім гігабайт за рахунок постійної пам'яті, хоча практичної користі це майже не дає. Крім того, можливості змінити дане значення також не передбачено. Завдяки невисокій роздільності дисплея Unisoc T сімдесят два п'ятдесят забезпечує стабільні п'ятдесят п'ять шістдесят еф пі ес у WoT Blitz на високих налаштуваннях, шістдесят еф пі ес у League of Legends Wild Rift при середніх і близько тридцять еф пі ес із деякими підгальмовуваннями при високих, а також плавну роботу у Asphalt вісім на високих параметрах графіки. За результатами C P U Throttling Test продуктивність ядер знижується максимум до вісімдесяти шести відсотків, що є хорошим показником. При цьому корпус нагрівається незначно, навіть під тривалим навантаженням температура у верхній частині біля камер не перевищує сорока градусів.
Цей смартфон підтримує всі базові стандарти зв'язку, причому обидві сім-карти працюють через один радіомодуль. Щодо бездротових інтерфейсів, то тут теж без сюрпризів. Маємо повний набір із Bluetooth п'ять нуль, дводіапазонного Wi-Fi п'ять, джі пі ес і ен еф сі. Смартфон швидко знаходить доступні мережі, упевнено тримає Wi-Fi, а також пропонує звичну для бренду підтримку еф ем радіо. Приставка Energy у назві недвозначно натякає на головну перевагу моделі – збільшену ємність акумулятора. У порівнянні з базовими версіями тут встановлена батарея на шість тисяч сто п'ятдесят міліампер годин. У поєднанні з невибагливим залізом та ейч ді плюс дисплеєм це дає відчутний бонус до автономності. У тесті пі сі Mark при фіксованій яскравості п'ятдесят відсотків смартфон протримався тринадцять годин до рівня двадцять відсотків заряду. Результат, що сміливо можна назвати дуже хорошим для свого класу. А комплектний адаптер здатний відновити заряд з п'ятнадцяти відсотків до ста приблизно за дві години. Смартфон DOOGEE Blade десять Ultra Energy успадкував ключові риси всієї серії. Максимальний захист за стандартами ай пі шістдесят вісім, ай пі шістдесят дев'ять кей та міл ес ті ді вісімсот десять ейч, приємний дизайн і порівняно тонкий десять і дев'ять міліметровий корпус. Модель отримала шість п'ятдесят шість дюймовий ай пі ес-дисплей із роздільністю ейч ді плюс та частотою оновлення дев'яносто герц, що забезпечує достатню деталізацію і плавність у повсякденному використанні. За продуктивність відповідає чип Unisoc ті сімдесят два п'ятдесят, який для свого класу демонструє достатній рівень швидкодії та доповнюється швидкою пам'яттю стандартів ел пі ді ді ар чотири ікс і ю еф ес. Конфігурація з вісьмома гігабайтами о зе пе та двомастами п'ятдесятьма шістьма гігабайтами пе зе пе цілком задовольнить типові сценарії користувача без потреби в розширенні. Смартфон працює під керуванням актуальної Android п'ятнадцять без зайвих надбудов, а акумулятор ємністю шість тисяч сто п'ятдесят міліампер годин забезпечує хорошу автономність у поєднанні з енергоефективним залізом. У підсумку DOOGEE Blade десять Ultra Energy виглядає збалансованим вибором для тих, хто шукає добре захищений, сучасний і водночас доступний смартфон у сегменті близько двохсот доларів, без суттєвих компромісів у функціональності. Дякуємо за увагу! Наполегливо просимо поділитися своїми враженнями від гаджету і огляду у коментарях. Також підтримуйте просування контенту вподобайкою і підпискою на канал. До нових відео! Слава Україні!